Вітаю вас на гайді денних гоночок. Що ж, давайте трішки поганяємо. Free Race. Давайте. Один плеєр, да, у нас один плеєр. Поки ми нічого тут не розуміємо, тому нам треба спробувати. У нас є на варіант. А, тут ще різні тачки по. Хоча вони мають однакову зовнішність, грубо кажучи. Навіть повністю, можна сказати. Ну да, це якраз така більш трішки об'ємна, ніби здається. Кермо інше, ну да, трошки додавали якесь різноманіття. Але так, швидкість керування падає. Тут у нас захист хороший. Давайте за першого оберемо. А тут ще можна обрати вигляд. Якісь модифікації. Баланс сил. Ну, вони тут всі однакові. Добре, готово. Так, ще б нам би зрозуміти, на які кнопки ми можемо керувати. Чи ми маємо рухатися стрілочками, чи ми можемо керувати WASD.
Ooh la la, très chic all these races. Very much à la mode.
Я так розумію, це у нас все боти, скоріш за все.
3, 2, 1, go!
Розумію, як вони використовуються.
Oh.
Ага,
Yeah.
на контур ми можемо стріляти. Викидається вона назад, я зрозумів.
Hey, hey, hey!
Є якийсь нітро в мене? Він забрав мій пакуночок, який я хотів підняти.
Ouch! That must have felt like jumping from a tower without wings.
Ох йой. А воно тільки назад стріляє, да? Вперед не хоче.
That didn't look good at all.
Ох йой. Попадиш тільки сюди. Є контакт.
Ooh, I've seen that coming. But someone behind the wheel didn't.
Так, все, я їм трохи подарував музичного супроводу. А, на єшку буст, типу, як нітро, да, я так розумію?
Watch out!
Зараз спробуємо. Да. Де він забрав цю річ, яку я хотів підібрати?
Hit!
От Козленко. Що так швидко вони забирають ці всі приколюхи, не дають змоги навіть скористатися. Ох йой. Мені також подарували музичний супровід. І не тільки.
Yeah! Hit!
Ох йой.
Ooh, an accident.
Оп. Супер, наш якийсь дрончик нас догнав. Самого першого.
The drone really knows no mercy.
Є контакт. Нате вам. Мимо. Ох йой.
Has the racer been silverware?
Блін, я тільки хотів. Ого. Давай, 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 переліт. Ну блін, як вони в повітрі встигають попадати? А, це вже фініш. Ого, щось ми геть позорно проїхали, чесно кажучи.
Others might be saying the journey itself is the prize. But here in the Grand Prix, it's always price is the prize.
Шосте місце. Але ми їхали непогано. Так, ми отримали якийсь кейсик. Ну, в принципі, керування зрозуміло. Я хочу обрати іншу тачку собі, спробувати. Так, да, поїхали гонку. Безкоштовна гонка. Один плеєр, да, все як потрібно. Хочу за цього козлика зіграти. Ну, так за кожну пору тут проїдемось, та і буде все круто. Цього разу беремо іншу мапу. Ну, давайте. Це ж Італія, да, якщо не помиляюсь. Go, go, go. Чи ми не можемо? А, щось ми не можемо. Ну, я, правда, зиму ще не обрав, тому що я думаю, цей автомобіль для зими не підійде.
All drivers to the starting line.
Або, можливо, в демоверсії це недоступно.
The Grand Prix begins.
Ну, це, скоріше за все, всі боти, я не думаю, що тут є реальні гравці.
3, 2, 1, go!
Якщо є реальні гравці, то це прикольно. Хоча є великі сумніви в цьому. Де хитрожопі.
That was a crash. Quite a bang. But the racer remains whole for now.
Ой-ой. Я так розумію, туди краще їхати.
That was the bar!
Ой-ой-ой. Таке нам накидали там. Диви, не дають навіть нічого підібрати. Жлучари які. Як добре я вчасно натиснув захист.
Нате вам. Говняшки теж. Хитрожопі які. Там вони десь сюди крутять шлях. А, я поняв, куди вони тепер так класно вилітають. Тримайте. Ну ні, come on, давай, давай, давай. Є поки перша позиція у нас. Тримайте. Є, когось ми спіймали. Цю цікавинку. Ох йой.
Once again, our blue drone files right to the front.
Деякі хитрі вони. Та ну, серйозно. Дайте хоч передихнути. Нате вам.
Ah, damn it. Right against it.
Є контакт. Ой, я тут ні чорта не дістав, коротше, треба було старим маршрутом їхати.
This drone will knock you prone.
Диви. Перед самим фінішем знову у нас.
My dear, my dear.
А, це все?
If the races stay this thrilling, my heart will soon need a race maker.
Тут тільки два кола було? Чи це ми так швидко вже три проїхали?
Oh, how are these things called?
Так, ну тут у нас п'ята позиція. Там якийсь, бачу, півень перемагає. У нього перша позиція. Що воркшоп нам дає? Ага, типу нові колеса можна поставити. А, вони якось впливають, да? Воно ще впливає якось. Є таке, що апгрейд він. А просто можна прапорець. Ні, український тут є прапор. Тяг. Немає. Погана гра. Так, ми можемо тільки колеса кинути. Так давайте я зіграю, я б оцього хотів би спробувати. Хоча давайте візьмемо цього бусика невеличкого і. Ой. А, тут ми можемо ще щось зробити їм. А, зачинено. Ой, в нас же не тут вибір. В нас вибір вже під час гонки. Давайте ще одну таку звичайну. Я беру цього і спробую зиму обрати, якщо можна це зробити. О, тепер на зиму у нас зайшло.
Today's race promises a constant up and down. And our racers are hoping it's not just downhill for them from here. 3, 2, 1, go!
Наскільки ця рухлядь буде класною, ну зараз перевіримо. Ну, старт непоганий показала. Ми ще ж трасу не знаємо, це нам буде зараз дуже тяжко. Візьмемо захист. Обломись, у мене був захист.
Quite a bang, but the racer remains whole for now.
Постороніться.
Поїду за ними. Вони ж навряд чи поїдуть поганим шляхом. Де як вони щось просипнути все беруть. Ох, дякую тобі, братику. Що ти прикрив мене.
I'm blue, da ba dee.
Ох, йой.
Oh, how did the song go?
О, це тут, звісно, да, прилітає від цих повітряних куль. Ой-ой, я ж їх всі, напевно, переловив. Які тільки можливо. У мене остання позиція, так? Перед фінішем давай. Це буде на фініш. Ах ти ж козлінка така, нате вам.
Oh, watch out!
О, ні, тільки не це. О, я не встиг музику, музика біля них треба вмикати. Я не там трохи її вимкнув. Де ще всі розібрали пакунки. Хитрожопі які.
Ouch! That must have hurt like jumping from a tower without wings.
Да, це треба використовувати прыжочок. Є контакт. Нате вам.
That's rather mean, being hit like that during a race.
Тепер ось сюди треба якось, я не знаю, яким чином. Але якось умудритися проїхати.
Oh, bang!
Танкс. Є контакт.
Gotcha!
Є, супер. От ти козли які.
Ooh, an accident!
Мені треба було краще там використати прискорення. Я встиг.
What's blue and knocks you off of your throne?
Тримай. Ой, ні, ні, мені підкинули також.
It's a super drone.
Ой, ні, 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 давай, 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 давай. Та ну, серйозно. Перед фінішем зараз я тут нахватаюся, да, цих приколюх. Чому не дали мені прискорення? Да, там уже у нас фініш буде зараз. Я просто не встиг.
It's over! It's over!
Другий йде.
What a thrilling finish! Let's take a deep breath first.
Так, друге місце Магнус. Долі секунди вони встигли проскочити. Так, окей. Наприклад, я візьму оцю тачку. Угу. Ну, типу, воно просто і покращує, а в іншому варіанті воно погіршує дуже багато показників. Типу, що це у нас вийде, я навіть не знаю. По тачці, ну давайте просто прокатаємося ще на цій. Це наша фінальна машинка, яка в нас є в доступі. Це недоступно. А, дві мапи доступні. Ну тоді беремо ще раз Францію. І на цьому, думаю, можна буде завершувати.
Welcome, dear viewers out there on your devices.
Ну, шкода, що ми так перше місце не взяли.
Our next race is about to start.
Якщо це дійсно боти, то вони доволі таки сильні. Тут дуже багато автомобілів буде.
3, 2, 1, go!
І різноманітних персонажів. Ну да, старт у нас такий ніби прикольний.
Crash, boom, bang!
Ох йой, угу, понятно.
Oh, ouch!
Тут треба зрозуміти, якими шляхами вони катаються, щоб от прям по крутому проїжджати.
Quite a bang! The racer remains whole.
Давайте я захист вімкну.
Oh, that was a crash!
Поняв вас. Я вас почув. Дикі хитрожопи. І прям навмисно ж переді мною взяв просто. У нього є слякоть. Я ухилився вчасно від неї. А дрон кидається на самого першого, хто йде перший.
If this goes on, we'll have to check the driving license.
Щоб не вийожувався. Ну, тут кину. 100% вони її зловлять. Ой, мені дрона підкинули. Нате вам слякоть тоді. Давай, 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 давай. Як швидко нові повилазили.
No! Oh!
Козли.
Та ну серйозно, камон.
I've seen that coming, but someone behind the wheel didn't.
Та ну, давай вже.
Wow, that gives some energy.
Вони, звісно, блочать. Козли диряві.
Ouch! Those drones can
Є.
What a thriller!
really ruffle your feathers. My feathers are still ruffled from the tension. Now, let's look at the results.
І це перше місце. Ну, в загальному гра прикольненька. Просто питання в тому, що далі нам немає що робити. Так як <laughs> у нас відкриється вже. А що ми таке отримали нове? А, просто покрасочку, да? А, ну то я так розумію, у нас є три варіанти автівок, які ми можемо під кожну мапу по своєму типу підробити. Хай буде така, яка нам різниця. В принципі, я думаю, ми вже все оглянули, тому що більше варіацій в нас немає. Покраска — це більш така якась прокачечка, у нас не всі є. Ми прям якусь жабку отримали. Це, можливо, за перше місце, не знаю, до речі, як воно там видаються винагороди, але в загальному цікава гра, погратися, позабавлятися можна. А на цьому все. Дякую за перегляд.